Полтава була одним із полкових міст. Е, Якщо, як відомо, після національно-визвольної боротьби тисяча шістсот сорок восьмого року під проводом Богдана Хмельницького е, Полтава була е, полковим містом. Тобто Гетьманщина в адміністративно-територіальному підпорядкуванні була військовим також утворенням, тобто були полки, полки ділились на сотні. Е, Полтава була центром Полтавського полку. І тут були також, е, яка роль Полтави? Тут були е, спо- сподвижники Хмельницького, які із ним е, брали активну участь у національно-визвольній боротьбі українського народу, наприклад, Мартин Пушкар. Але після смерті Хмельницького через різні е, міжособиці він, наприклад, підняв повстання в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році, яке зазнало е, невдачі. Це також е, той аспект, е, е, ну, чим відома, чим відома Полтава е, в період Хмельниччини. Е, Крім Полтави, м, тут існувало також е, по багато і, е, ну, якщо говорити про поділ на полки, то це була е, якраз територія Гетьманщини, охоплювала всю нашу територію Полтавщини. Це був і Лубенський полк, і Прилуцький полк, і Переяславський полк, територія сучасної Київщини. Тобто історична Полтавщина, вона е, набагато була, е, ну, набагато ширша за сучасними, за сучасними мірками.